В останній день тижня в Україні знову похолодає, де вдарять морози майже до -20 градусів та коли саме його чекати. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок, 22 січня, опадів не передбачається. По всій країні пануватиме суха та хмарна з проясненнями погода. По всій країні пануватиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день південного напрямку 7-12 метрів на секунду. На дорогах та тротуарах очікується ожеледиця, тому будьте обережні. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 22 січня, то вже вночі вдарять сильні морози. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від -1 до +2, а вночі буде від -5 до -7 градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від -1 до -6. Вночі буде прохолодніше від -5 до -16 градусів морозу. У східних областях вдень очікується температура повітря від -2 до -5, а вночі від -5 до -10 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від 0 до -3, а вночі від -3 до -7 градусів. У понеділок на півдні температура буде від -1 до +2 вдень і від -1 до -6 градусів морозу вночі. У Києві 22 січня протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від 0 до -5 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!